Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні вже вдруге на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. Зараз ми будемо розглядати тему «Сторона Білорусі для України на період з дев'ятого до п'ятнадцятого січня». Що від них чекати, яка там буде ситуація. Так, давайте будемо розпочинати. Швиденький такий прямий ефір, і далі будемо робити вже ефір прогнозування детальне по регіонах та гарячих точках на період з дев'ятого до п'ятнадцятого числа. Отже, сторона Білорусі. Що думають, що задумують, що від них очікувати? Одразу є дві карти. Десятка пентаклів пряма і десятка кубків перевернута. Знову ж таки, радості особливої від них ми не дочекаємось наступних сім днів. Ось, е, на, вже і сьогодні були там офіційні новини, що наші вроді би там Зе Се У чи воїни десь там когось там провокують е, сторону Білорусі, і знов починаються оці от такі, знаєте, е, з їхньої сторони ці гнилі закиди, що хтось там їх провокує, чи хтось там їм спокійно не дає жити. Оце, знаєте, на, на, напруга, оце от е, для чогось е, ту обстановку треба напружувати. От, тому десь ситуація приблизно зберігатиметься такою і наступного тижня. Рицар мечів перевернутий, от двійка пентаклів перевернута, тиск на них далі робиться. Тут у нас є дев'ятка жезлів, тобто все одно свого роду підготовка, там якесь накопичення ведеться, але воно ведеться по такому принципу. Тобто щось їде, щось приїжджає, щось заїжджає, щось забирає, щось привозять, щось завозять. Таке. Тобто процес виходить у нас такий, як був попередні тижні, такий він десь і, власне, зберігається. Особливо мені не подобається середина наступного тижня, чи то буде з позиції якихось їхніх заяв, в тому числі, так. І, ну, будемо бачити, що буде відбуватись, але загалом, чи може бути в період з дев'ятого до п'ятнадцятого числа якийсь наступ зі сторони Білорусі, карта наразі в цьому плані закрита. Тут у нас так само сонце перевернуте, вісьмірка кубків перевернута, трійка пентаклів аркан, нульовий аркан, от, то кажуть, клеють дурня, і е, перевернута зірка. Ну, тобто, кажу ще раз, ситуація, яка була, така і зберігатиметься. Якісь заяви, щось, кажу, там завозять, щось привозять, ті літаки літають, вилітають, тобто таке враження спочатку туди з Ерефії привозять якусь чи зброю, чи щось, потім її ж забирають, бо їм не хватає. Тут десь зі сторони, туди вже активно йдуть бойові дії. Ну і от одним словом, така от ситуація, така от ситуація. Але кожного тижня продивляємось, бо ви просите, тому ми продивляємось.
Також ви мене просили подивитися, чи правда те, що Росія на, в Білорусі розмістила воє, ці ядерні боєголовки в Білорусі та в Криму. Ну, давайте подивимося на це питання. Чи дійсності правда, що Росія могла розмістити в Білорусі ядерні боєголовки? Три карти. Верховний суд. Ще треба мати якісно, що розміщувати, але розмови про це якісь ведуться однозначно. Трійка жезлів перевернута, тобто плани, плани, плани. І шестірка мечів перевернута. Поки що я би сказав, що це йде на рівні розмов. Чи взагалі таке може бути? Королева мечів. Ну, взагалі таке може бути, але ще раз кажу, треба мати якісно, що розміщувати. І восьмірка кубків. От. Треба мати якісно, що розміщувати. Але над цим питанням певні роздуми йдуть. Чи можуть бути в Криму розміщені боєголовки ядерні? Туз жезлів, таки щось там є. Тобто там якраз ця інформація по принципу нема диму без вогню. Король кубків перевернутий, можливо, будуть теж щось там звідти і забирати. І аркан смерті. Бачите, там ця енергія, вона є більш активна. Якщо по стороні Білорусі цей момент йде в точка обговорення, якісь думають, планують щось, то по стороні Криму це реально, от по енергії, воно десь там читається в наявним. І е, дійсності, і дійсності е, так от така от ситуація, що, бачите, ну, енергія смерті, це якби загроза, так? Можуть забирати, вивозити, тому подібне. Тут теж йде от аркан зірка підтвердження по стороні Криму, король жезлів перевернутий. От, ем, і, бачите, от думають, якби там що забрати, вивезти, перевезти, бо розуміють, що Зе Се У вже на підході. Десятка, бачите, колесо фортуни. Але, по крайній мірі, по території Криму це відчувається більш активно. Але з позиції з активно, бо, кажу ще раз, швидше за все будуть десь щось звідти вивозити і забирати. Може, може навіть обговорювався варіант звідти забрати в сторону, наприклад, там Білорусі перевести. Чи міг бути такий варіант? Ну, як варіант, бачите? Бо аркани теж це і частково підтверджують: король кубків, королева жезлів, туз жезлів. От, ну, в будь-якому випадку, ви просили це питання подивитися, я подивився. По енергії відповідь йде ось така. Де воно що як може бути і яка там ситуація. Як би там не було, хай і це все забирають гадство, і себе це гадство звідти забирають, і хай звільняють нашу територію України так, як воно би мало бути по-правильному, до кордонів дев'яносто першого року. Хай буде так, разом до перемоги над цим активно і далі працюватимемо.
О, бачите, ви ще й пишете, що самі росіяни казали, що є на підводних човнах. Ну от, прошу дуже. Ну там ця енергія відчувається. А за те, що вони видали якийсь указ про перемир'я на е, період е, Різдва, то я вже це казав. Це я вже це казав. От, а ядерка в них, ви пишете, така сама, як Друга армія світу. Ну, я кажу, це треба мати ще достатній ресурс, щоб там теж його розміщувати і так далі. Бо розмов ведеться дуже багато, але і говорити можна теж багато. Знаєте, як там кажуть, говорити, то не мішки таскати, чи як там. Ну, одним словом, ви зрозуміли суть даного меседжу, так? Говорити можна багато, а реальність вона є трошки іншою, і реальність така, що дай Бог, щоб і Україні вернули ядерний статус, то тоді до нас тим більше ніхто лізти не буде. А чи таке взагалі з позиції майбутнього можливо? Так, таке можливо. Тому подивимось. Даний ефір завершую і швиденько переходжу в ефір прогнозування детальний по регіонах та гарячих точках. Тому чекаю вас всіх в наступному прямому ефірі. Почуємось, па-па!